Знаходжуся я вже на другому твоєму, точніше, це перший Garden Village, там були на другому, і це в тебе має бути там далі третій Garden Village.
Да, це перше. Ну, це перше, тільки продовження буде.
Продовження першого. Хай буде так.
Да.
Мене цікавить стиль. Чи він буде змінюватися? Диви, з курточки твої, до речі. <laughs> Пух летить по всій вулиці.
Одна курточка порвалася.
І це десь знову зацвях.
Оце це сьогодні десь зацепився. Ну.
Можливо, поки ми ходили, там контент знімали десь. От про самий стиль. Ти будеш щось змінювати в стилістиці? Чи ти от двадцять п'ять Garden Village тут збудуєш і на цьому...
Ні, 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 дивись, звісно, все буде мінятись. Наприклад, Garden Village третє містечко, вже у нас інша архітектура йде.
Угу.
В дальнішому, я навіть думаю, ось тут продовження містечка буде Garden Village. Е, в нас також буде чуть-чуть інша архітектура. Ну, це...
Ну, ти поки що карти можеш відкривати чи ні? Який це стиль буде? Хай-тек, баронхаус, щось от.
Е, ну, поки не відкриваюся.
Буде вже у тебе готовий весь проект, тоді ти усім об'явиш.
Да, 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 да.
Але якась новинка, якусь новинку від тебе варто очікувати.
Ну, дивись, ось, ось тут я планую поставити комплекс з басейном.
Угу.
Я зараз вивчаю це питання, тому що, наприклад, ну, його ж треба обслуговувати, а як показала практика серед людей, отут обслуговуючий персонал, і там люди говорять: чуєш, Дзюбак, мусор не вивозь, дерева не стрижи, не поливай, не прибирай, я платити ні за що не буду. Отак.
Є навіть такі замовники.
Да, да, да. Ну і в сім'ї не без цих, не без урода, так.
Не вгодиш, не вгодиш всім абсолютно.
Да. А це ж треба буде обслуговувати, ну, я ж його не для себе будую.
Там великий головняк з цим басейном, я з тобою повністю згоден.
Да, да, да. І дивлюся, два варіанти є. Або я його будую, три варіанти є. Або я його будую, чіпляю на баланс містечка, і містечко його обслуговує, як абонплата. Або я його будую, і він буде як комерційна е, складова, тобто е, з, з, з абонемент заплатив там, там триста гривень, п'ятсот гривень вход, ну там припустимо.
Хтось його обслуговує, абонементи.
Або третій варіант, я взагалі його не будувати не буду. <laughs>
<laughs> Як на мене, самий крутий варіант. Ну дивись, навіть якщо йти по другому варіанті, ну рахуй, у тебе величезний комплекс. То, тобто бігають діти, то все, третє, десяте. Тобі або його огородити і, і строго все по абонементам, або це прийдеться контролити.
Ні, він буде огорожений, однозначно.
Ну, третій варіант мені, якщо чесно, більш за все імпонує.
То, ні, то тоді не буде ізюминки.
Не буде ізюму.
Дивись, мені ж треба, е, розумієш, от я, наприклад, вийшов на цей рівень. Всі розуміють, що Дзюбак от побудував, зараз, зараз ну, вже хтось до мене буде підтягуватись.
Якийсь топчик дає свого роду. Однозначно.
Да. Мені цього року треба ще на пару щаблів.
На голову, на дві вискакувати.
Е, на голову під, підскочить, для того, щоб ці люди, які цього рівня, цього року вийдуть на мій рівень, щоб вони, розумієш, це треба щороку рисувати, йти вперед, рухатись вперед.
Ну,
Якщо ти не будеш це робити, е, ну тоді я не Дзюбак.
ну, згоден. З приводу тенденції в загальному, як ти кажеш, що ти хочеш кожен рік рости.
<laughs>
В принципі, повір, я за тобою також дуже плотно наглядаю, дивлюсь на твої різні фасадні рішення, як ти виконуєш рівень дороги, як ти виконуєш паркомісця свої. Ну, тобто, це і є рівень, до якого багато хто забудовників буде також іти.
Дивись, асфальт. Не асфальт, а бруківка, да?
Угу.
Пройшов рік, нема ніде ніяких просядів.
Нічого не просіло.
Чому?
Основу дав гарно? Чи висновки зробив з мене? <laughs> Ну, знову ж.
Бетон. Ось. От, от не пожалів, ось тут п'ять з половиною тисяч квадратів бруківки було покладено в цьому містечку.
Угу.
На Софії сім з половиною тисяч метрів квадратних. Заливали бетон.
І знову ж, ти прийшов до цих рішень не, скажімо, не за те, що там тобі проєктанти говорять так чи не так, а ти прийшов до рішень, що спочатку основи не було, шишки свої, і
Ну, набив шишки, да, да, да. Знаєш, момент такий, е, я прагну вдосконалюватись. І знаєш, коли там будував, наприклад, у двадцятому році, у двадцять першому році, і коли потім дзвонять люди, чуєш, чуєш, Дзюбак, там, типу, бруківка просіла, знаєш, це самому стидно.
щось не так.
Все одно, що ти прийшов в університет здавати екзамен.
Да.
Знаєш, типу, прийшов, не здав, ай, на перездачу.
Ну, ну. Та й фіг з ним, знаєш, да.
Знаєш, потім, там, потім, знаєш, це, ти здав проект, потім через, там, через півроку дзвонять, там, Олександр, приїдьте, поправте. Це так, як, знаєш,
Знаєш, ми всі намагаємося робити класний продукт, але ти задаєш цю тенденцію, задавай і далі, знаєш, як кажуть, щоб був класний продукт, на ринку має бути конкуренція. І гарна конкуренція.
е, ну, я тобі скажу так, що конкуренція, наприклад, я беру Борщагівку, конкретно, конкуренція є велика.
Щоб кожен... Угу.
Та й навіть тут, в Крюківщині, от, наприклад, одне містечко, одне містечко, не буду називати його назву, також в Крюківщині будувалось.
Велика. Угу.
Е, воно що воно зробило? Ну, якби ми набрали їх, попросили, щоб так не робили. Коли ти вбивав Garden Village Озерне, воно вибиває їхнє містечко.
Угу.
<laughs>
А вони точку, типу, підтягнули чи як?
Да, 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 да. Якось так, ну, типу, вже.
Коротше, от чорною штукою чуть-чуть займають.
Але, знаєш, да, пацани, якби.
Ну, всі ми намагаємося якось чесно і по-справедливому працювати на цьому ринку, що в нас такої можливості немає ті точки підмінювати. Заходьте в медійку, відзнімайте, показуйте, що ви будуєте, який ви продукт даєте. Воно все прийде. Я вам клянусь. От Саша є цьому приклад, є інші забудовники цьому приклад, де вони гарно відносяться до свого продукту, намагаються дати топовий продукт, гарно відносяться до реалізації і класно відносяться до цього клієнта. Все, ось невеличкі ці ключики до успіху, вони вже є. Просто потрібно брати і користуватися.
Да. Треба, ну, скажу так чесно, треба жити проектом. Ну, якби, не, не скажу, що вже геть повністю, ну, у мене є церква, у мене є сім'я, у мене є дружина, у мене є діти, але все одно, от, у мене ж партнер є в бізнесі, який також, от, він живе цими проектами.
Без цього ніяк.
Ми, ми завжди, ну, ми от дивимося тут, да?
Це класно.
От кажуть, Дзюбак, для чого ти цю розмітку зробив? Що ви тут, ну, для чого ви цю розмітку зробили?
Хоча, да, нічого такого.
Да, для чого ви оце поставили? Ось це, для чого ви поставили? Коли, да, що ввечері їдеш, ну ти розумієш, ти заїжджаєш ввечері, Ну, світильнички гарно світять.
Відбивачі собі все.
Їдеш машиною, тут такий вайб. Ну, да, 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 да.
Прикольний, вечірній такий.
Да, десь я не дозаробив. Ну, наприклад, оцю розмітку, оцю розмітку, там це все, там, ну, тисяч п'ятсот-шістсот гривень треба було зробити.
Ти сюди вклався, наприклад.
Її можна було не робити.
Зекономив би.
Ну, я хочу. Я хочу, щоб було класно. Я хочу, щоб...
Ну, це все із-за того, бо із-за чого?
Ми зараз підійдемо до релакс-зони, там, побачиш. Ну, хочеться робити якісний продукт.
Як там?
Хочеться
Дивись, як твоя сім'я відноситься до того, що ти живеш проектом? От особливо дружина.
Та як, ну, якщо щось треба, то вона там, Дзюбак, іди сюди.
<laughs> Ну, в мене, в принципі, також, але коли я так, як і ти, погружаюсь прямо в роботу, я приїжджаю додому там вісім вечора, до десяти ще можу сидіти, буває, не вистачає часу на доньку, на сім'ю, але я розумію, що це не до кінця правильно, і дружина для мене такі, знаєш, як холодною водою облила, так, прийди в себе.
Ну, дивись, е, дивись, неділя точно це не робочий день. Неділя це церква, сім'я.
Також.
Субота мене, я скажу так, е, фактично мене не робочий день, але десь частково я виїжджаю. Тобто, а от понеділок, п'ятниця, да, я погружений в роботу.
На півдня. І ти прям з самого ранку до пізньої ночі. Ти в сім'ю не...
Дивись, вчора в шість годин ранку я встав, вже поїхав на Житомир. Сьогодні е, в, в сім тридцять в мене вже була зустріч.
Угу.
Даже скажу про пунктуальність, я дуже пунктуальна людина. Приїхала людина з іншого міста зі мною зустрітися. Я в сім тридцять приїхав, людина приїхала в вісім п'ятнадцять. Вона хотіла дуже багато інформації почути. Я рівно п'ять хвилин виділив, пожав руку, кажу, мені далі дітей треба вести в школу садик.
Ну, все правильно. З приводу пунктуальності це доволі важливий етап. І тим більш, коли вже на такому рівні весь список, там, скажімо, на розкладі, на всьому, то все має бути чітко і по-правильному. Тут згоден. Питання з приводу сучасних котеджних містечок. Якщо ми дивимося, ти ж бачив в TikTok є такий азербайджанець, він робить величезний акцент на озелененні. Як ти от до цього відносишся?
Ну, ось, шістдесят умовних одиниць було потрачено на озеленення цього містечка.
Угу.
І я тобі скажу так, коли минулого року в серпні місяці ми зробили озеленення, в той тиждень було зроблено сім продаж.
Угу.
Ну, типа, нонсенс.
Коли вже зелень, все, воно грає роль.
От якраз, от просто, виходить, тоді якось так получалося, хлопці працювали, працювали, бруківка, туди-сюди, і озеленення дуже довго що вони робили? Ставили землю, возили, там автополив, оце все робили, знаєш, не було. Ну, коли зробили озеленення за два дні?
Угу. Ну, із того, що я бачу от по озелененні, так, воно гарно, прикольно, є галька, є сосничка, є трошечки газону. Але я говорю про більш глобальне озеленення. Це коли забудовник інвестує немаленькі кошти і відразу привозить дорослі дерева, дає більше зелені, дає більше дерев.
Ну там.
Ну, в тебе тут <laughs> кусок, кусок лісу, да?
Е, найбільший плюс Garden Village в Крюківщині — це те, що ми межуємо з парком.
Парком.
Між, там національний парк, я не знаю, заповідник. Заповідник.
Це ж з тої сторони парк характеру у тебе?
Парк характер туди далі. І це буквально, е, оце ж воно йде продовження.
А, з цієї сторони. А тут?
Ти зверни увагу. Ось на відпочинкову зону.
Серце. Серце самого <laughs> містечка, бо вона реально топова.
Да. І, до речі, якщо ось так подивитися, як наше містечко буде розвиватись, ми ж там будемо будувати. Понад парковою зоною ми хочемо це продовжити.
Угу.
Бачиш там?
І в ту сторону отак.
Хвірточка, да. І, тобто, це вже буде продовження нашого містечка. Тобто ми концепціально вже про це думали. Навіть, да, навіть я тобі скажу так, ми ту землю не купили, ну, ну, тобто ми вже її купили, але ще не купили.
Зона чіла, коротше, така буде.
Ми коли оце містечко будували, ми вже зробили все так, щоб, е, щоб розуміти, що то воно якби в перспективі.
Угу.
ТПшку на електрику мощнішу зробили, газ зробили так, щоб можна було продовжити, воду, каналізацію, щоб можна було продовжити.
Коротше, продумали.
В шахмати. В дитинстві в шахмати грав.
Коротше, ти собі стратегічне мислення трошечки вдосконалив, так і собі думаєш.
Да. Тут навіть стратегія не в тому, знаєш, там хтось говорить, ну, треба думати на десять кроків наперед.
Да, однозначно.
Тут потрібно спочатку вибудувати стратегію захисту своїх фігур.
Угу.
Тобто стратегію, ну, от Garden Village — це стратегія якби захисту чи свого імені, чи свого авторитету.
Угу.
І далі думати з цим захистом, як далі рухатись.
Як далі рухатись, іти наперед, навіть як ти кажеш, що не знав, що ти ту землю забереш, але ти вже в голові десь собі, мабуть, представляв, що <laughs> вона стане.
Та якби, чесно говоря, ми як часом тако прийдемо з партнером, сядемо, там треба щось по роботі розбиратися, ми вже там тут десять гектарів.
<laughs> Вже гектарами, гектарами величезними.
<laughs> Да, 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 да. І ми хочемо, наприклад, Віті Поштовій, Віті Поштовій, ми ж, ми ж хочемо, ми, щоб ти розумів, ми ж там хочемо зайти, будувати містечко.
Рухайся до мене, коротше. <laughs>
Я тобі скажу так, що якщо ми туди зайдемо і будемо вибудовувати ту лінію, яку ми там зараз робимо, е, ну, number one в Україні ми зробимо.
Угу.
Number one.
А там велика площа буде, да, у загальному?
Там чотири гектара, але там є плюс, е, плюс, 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 можна ще буде дивитися.
І це будуть котеджі, чи це буде рі- е, різне?
Це котеджі. Котеджі, котеджі.
Чисто от приватні будинки, там від п'яти соток і погнали там хто скільки буде бачити.
Да. Да, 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 да. Я тобі скажу так, що, ну, дасть Бог, все буде добре, буде здоров'я, буде мир, що ми про себе заявимо на всю Україну.
Ну, на цей сезон будете планувати?
М- можливо, цього сезону розпочнемо.
Було би круто. Хотілося б побачити цей топовий проект.
Я і Те, що ми там запланували, я тобі скажу так, що ми грюкнемо дверима на всю Україну.
Почують за вас.
Да. Ну, я думаю, що вже знають там більшість, але ще грюкнемо.
Будуть якісь різні стилі, чи там буде все. Ти потім всім розповіси, що покажеш.
Побачимо, побачимо.
Зараз ми знаходимось, можливо сказати, в серці самого котеджного містечка, а це у нас Garden Village Крюковщина. Гляньте, яка тут зона відпочинку. Є такі невеличкі, як бісідочки для відпочинку, є барбекю зона, є різні гойдалки, кострищі є. І в мене тут, Саш, до тебе питання.
Е, скільки у вас тут буде проживати сімей, от, наприклад, зараз?
Дивись, тут е, п'ятдесят вісім сімей.
п'ятдесят вісім сімей. Раз, два, три, чотири. Чотири мангала. Приходять вихідні. Немає драки за ці мангали?
Е, Дивись, ну, в майбутньому, так як багато сімей, це все буде резерв.
Ну, ви розширите. Угу.
Ну, є ж обслуговуюча компанія, тобто це все буде.
Позвонили, замовили.
Да, да, ви позвонили, неділя, е, от ця бесідочка е, там на дві-три години зайнята буде. Все.
Угу, угу.
Тож безкоштовно, але просто треба буде бронь брати.
Просто, щоб було все по-людськи.
Щоб було цивільно, да, щоб було цивільно, щоб, знаєш, ну, якби на будівництві, е, в чому момент успіху?
Да.
В тому, щоб, знаєш, все було злагоджено, команда працювала, так само і тут.
Угу.
Якщо не буде крику, там, знаєш, там пішло, поїхало, щоб тут ні, ніхто не пройшов, там шансон дванадцять вечора включив і, типу, там рюмка.
<laughs> Ну, е, ми також хочемо багато давати концепції, але я просто знаю менталітет наших людей. От намагаюся дати класний продукт, там щось, якісь плюшки, да.
Та будемо виховувати, ну а що?
Хіба що от виховувати?
Ну, дивись, я, наприклад, ж дивись, е- скільки хейтерів пишуть. Ну, пишуть, ну, там, пачками, знаєш, часом реагуєш, часом не реагуєш, часом больно це слухати, часом воно тобі конструктивна критика йде.
Пачка. <laughs>
А, ну,
Все одно ти цей продукт собі вдосконалюєш, робиш його, на хейтерів всіх пофіг. Ти собі, яка розумна людина там буде, то вона конструктивно напише, ти собі висновки зробив і рухайся вперед, наприклад.
да.
Але ж більшість це просто писуни. Писуни і все.
Да. Ну, як е, казав мій тренер завжди, знаєш, е, по футболу, рахунок на табло.
Ну, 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 ну. Рахунок на табло це точно. Поки ноль.
Качелька. сто вісімдесят тисяч гривень.
Оця штука сто вісімдесят тисяч гривень.
Да, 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 да.
Офігенно. Ну, і ценник, я тобі <laughs> скажу, що не маленький такий. Всього-навсього. Ну, як мінімум, це показує знову ж твій рівень.
Дивись, я ж за що говорю, що в містечку е, є моменти, ну, наприклад, на озеленення, шістдесят тисяч доларів потрачено.
Угу.
Там можна, да, так можна було це не робити.
Це що, позеленити комплекс оце, да? Просто газон настелити собі.
Е, туями, як Микола каже, е, стандартна тема е, ландшафтників, затоячити ділянку. <laughs> Газон туй налупив все.
<laughs>
Ну, ну, да, ну, ну треба, знаєш, тут ввечері теж, бачиш, світильнички стоять.
Кори підсипав трохи і все.
Ну, я говорю, да, тут, тут, тут все класно насчет цього.
Поливчик включається, шумить все. Клас, клас.
Качелька, ну, ну, тобто, якби, гамачки, дивись, ось можна прийти ввечері з сім'єю,
Сісти, відпочити, запалити кострище.
сісти, да, взяв дров, запалити кострище, посидіть, там, та навіть семечки полузгать, ну, ну, життя ж йде в такому русі, типа, да, а треба ж теж якийсь, якийсь кайф получати від цього всього.
Постійно кудись спішиш, а тут зупинитись на хвилинку.
Да, згоден. Ну, ось ці плюшки, вони і дають собі також свій такий аромат кожному містечку. Бо більшість як будує? Ти ж, в принципі, і сам бачиш. Одне паркомісце, таунхаус, е, не зелені нічого, все в бетоні. Ну і все, в принципі. Немає більше нічого. А треба якось виділятись, треба рухатись вперед.
Да, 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 да.
І в мене якраз таке назріло питання з приводу земельних ділянок, які ти собі підбираєш під майбутні котеджні містечка. Я бачу по наших запитах, що клієнт зараз доволі таки став привередливий. Всім давай або біля води, або в лісі, або біля ліса. В полі зрозуміло, що ніхто не хоче жити.
Або біля парку.
Або біля парку. Ну, біля парку тут взагалі класно. Ти вибираєш також ці критерії, підходиш до них, ти дивишся по локації, по розміщенню, по водоймі, по деревах.
Так.
Однозначно. Опа. От дивіться, бачите, як на Garden Village тут дві маленькі собачки тут такі бігають. Ну, реально класне місце, де хочеться відпочивати, жити, проживати, кайфувати, шашлик смажити, біля кострища сидіти, на гойдалки кататись, все зелено, гарно, прикольно. Тому заїздіть сюди обов'язково. Вам тут є на що подивитися.
Питання по землі. Щось ми пропустили, собака нас збила.
Да. По земельних ділянках. От всі вибирають зараз біля води, біля того, біля сього. От як ти відносишся, як ти підбираєш сам землю от під майбутнє будівництво? Зрозуміло, що ти сам приїжджаєш, от ойкнуло чи не ойкнуло.
Ну, дивись, е, є люди, які хочуть, щоб була, ну, зрозуміло, що всі хочуть, щоб була природа, але ж, е, щоб була природа, треба чуть далі їхати.
То за місто, от та же Віта Почтова, наприклад, же.
Е, м, ну, ну, вона, в принципі, непоганий варіант, ну це ж містечко буде йти.
Ну, вона буде десь також біля лісу, біля якоїсь водойми.
Ну, скажу так, що по периметру ліс.
Поберемо повністю.
Да.
Е, є такий...
З трьох сторін.
Є такий комплекс в двох словах, я думаю, ти його бачив, називається «Улісок», по-моєму. Він, я також туди заїздив, прикольні там хлопці будують.
Да, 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 да.
От що мені сподобалось, що там будівництво прямо в лісі. І настільки ця атмосфера крута, де ти заходиш, величезні такі ялинки, сосни. Я і сам хочу так будувати в таких локаціях, але їх мало. І як ти кажеш, якщо вибирати таку локацію, то треба їхати за три-дев'ять земель тридцять-сорок кілометрів.
Да, ну, наприклад, я знаю, де вони будують, ну, хтось каже, що далеко від Києва.
Далековато, але у них все продано майже.
Да.
Ну, тобто в них продажі валять непогані, і в них, ну, наприклад, в Крюковщині ви тут продаєте по тисячу доларів за квадрат, вони там по дев'ятсот, ну, у них і земельна ділянка дешевша. Але непогано все йде.
Угу.
Ну, мені також подобається їхній продукт. І хлопці вроді прикольні. Е, тому от в майбутньому я також роздивляюсь, хочеться от майбутнє містечко будувати, ну, прям в топових локаціях, щоб хто би не приїхав, сказав: вау, да, я тут хочу проживати. Щоб перший за локації, як ти кажеш, щоб було такі.
Ну, от е, якраз е, Крюківщина, ось тут, ми будемо будувати, я тобі скажу так.
Угу.
М, Десь два роки, я думаю, що ми добудуємо ту частину.
Продовження перше.
Я думаю, що
Тобто ти на реалізацію Garden Village на Крюковщині, продовження, тобто першого, десь два роки займе у тебе.
два, ну, можливо, три.
Ну там проект у вас не малий.
Я, я, да, я, я побачу, як воно взагалі буде, то я тобі скажу так, що е, якщо ми реалізуємо те, що ми захотіли, ну, тут порвемо ринок.
Буде класний продукт на Крюковщині. Я пам'ятаю, коли ми з тобою зустрічалися ще набагато раніше, десь там двадцять третій рік, можливо, двадцять другий, ти тільки розпочинав Крюковщину тоді будувати.
Ну, просто,
І я питав тебе, як, як по продажах? І ти такий не сильно був тоді задоволений, бо тому що в тебе Борщаговка набагато краще е, йшла по продажам.
да.
Потім з часом якось тенденція змінилася, да? Десь в двадцять четвертому, мабуть, році такий переломний період пішов.
Ну, дивись, ну, Б- Борщаговка, не знаю чому, от всі говорять там пустиня Гобі, немає ні парку, ні лісу, ні озер, а всі туди рвуться. Ну, там інфраструктура є, там все є на місці.
Угу.
Школа, садик.
Ну, типу, да, все є.
Ну, хтось каже пробки, ну, де їх немає. Все-таки, ну, можливо, просто вже тут а, розкрутили.
Розкрутили, навіть знімали. Ну, от самий переломний період по, по продажам, в який в тебе період тут був?
Ну, зелений я ж називав.
А це як ти зробив озеленення, сходу бам, всі прийшли і розкупили.
Да.
Бо у нас навіть серед наших є знайомих, які проживають в Ж К, в Євромісті і тому подібне. Майже всі вони тут живуть тепер там, <laughs> на, на Garden Village. Ну, тобто, це показує тенденція, що така нерухомість зараз користується непоганим попитом. І це є класно, є продажі, все будувати можна.
Дивись. Шахеди, ракети. Ну, ти на поверхах сидиш,
Стрьомно, як би там не було.
відключають світло.
А, до речі, тут генератори якісь будуть чи щось таке ось?
Е, ну, дивись, у нас є генератор в один центральний, да, але якби, ну, це знову ж таки, це від людей залежить, знаєш.
Центральний, да? Чи як?
Ну, освітлення ми можемо пускати безперебойне, е, скважину можемо підключити безперебойно.
Угу.
Ну, це все в дальнішому будемо дивитися, як до цього всього підходить.
Угу.
Ми передбачили, щоб містечко було енергоефективне повністю, щоб ти розумів.
Щоб, тобто, що би не сталося, щоб була якась...
Там стоїть, там стоїть великий генератор.
Угу.
Ми, ми потратились.
Де це на свердловину, там на, на мінімальне якесь освітлення, там, да, на поливи, щоб воно все не зачахло.
На автополів, на... Да, да.
А хто, в принципі, там собі бажає, то він і так може доп маленький генік якийсь поставити.
Ну, от... Що це?
Ідемо зараз до щитка, глянемо, що тут у Олександра знаходиться. То я йому задав питання, він каже, так, а ну йдемо зараз розберемося, що тут.
Того не можна.
Ні, да я розумію, він і не має тут, в принципі, все знати до дрібниць. Є для цього компетентні люди. Так, що до тебе?
Е, ну, це в нас е, по цьому освітлення.
Е, мабуть, на газонах, на різних таких зонах зелених.
Да. А це, я так поняв, це перевантаження двигуна насос. Це насоси.
Угу.
Получається, що у нас ні, на центральна каналізація.
На свердловинах там, чи... А чи у вас тут нема свердловин? Угу.
Воно ж, виходить, збирається все в одну кучу, і там же ж насос перекидає.
Угу. Насосик, бах.
Ну, ну, походу, якось так.
До речі, от з цими центральними комунікаціями, ти тільки що сказав, що у вас є центральна, ну, прийомка, і куди воно перекачується. Часто воно може виходити з ладу, ці насоси? Тому що мені також для досвіду це.
Ну, там два насоса стоїть.
А по досвіду, от як ви зачасто?
Я не знаю, ну от зараз ми будемо бачити.
А на Борщагівках, де ви будували, не було такого ще, да?
А там взагалі, там просто центральна, самотьоком, да.
Чи там самотьоком собі?
От, наприклад, ми беремо ж Софія, ти бачив, оцей уклон.
Угу. Ну да, там градус такий ж, <laughs> все буде вилітати.
А ти...
Ну, а у вас тут центральні від цього містечка, так, я так розумію, що є якась відстань, для цього ви поставили доп-насоси, які будуть перекачувати всю цю масу кудись далі.
Да, да, да. Ну, дивись, я ж тобі говорив, все робиться згідно проекту.
Ну, це зрозуміло, що його розкреслили, вам все підключили.
Да. Тобто, не то, що там, знаєш, як там колись будували.
Вітер, да, східно-захід. <laughs>
Копай тут.
Сто відсотків. Ну, сучасне будівництво, воно потребує обов'язкового проекту, без нього, ну, абсолютно ні.
Ну, обов'язково треба робити проект, ну, можливо, деякі моменти, деякі.
Але ти знаєш багато людей, хто без проекту будує? Я знаю достатньо немало. Достатньо немало. Можливо, там же, коли стосується таунхаусів, вони хоч якось там на коліні собі розкреслили, але безліч забудовників
Ну, в нас є чотири проєктанта, тобі скажу так. Тебе ж є свій відділ.
в штаті. Ну, аж да, у нас немаленький відділ.
Да. Можливо, скоро буду і до вас звертатись.
Ну, ну. Микола вже з нами, так що підтягуйся.
Я знаю, <laughs> я знаю.
<laughs> Так що підтягуй. Ми там і внутряночки вам поробимо, і самі проектики, ну, це не є питання. Але е, я замітив, що ви слабко розвиваєте свій проектний відділ. От, наприклад, в мене будівельна компанія невеличка, і в нас вже близько дванадцяти штатних співробітників, а у вас на ваші об'єми чотири. Ні, я розумію, що ви там на підряді багато з ким співпрацюєте і тому подібне.
Е, ну, да.
Чому не розвиваєте?
Чому не розвиваємо?
Це ж є двигун, двигун твого бізнесу.
Дивись, хоч щоб мене Вікторівна взагалі з хати вигнала.
Ну, все може бути. <laughs> Якщо ти ще одне направлення собі візьмеш, то Вікторівна каже, все, Саня, до побачення.
Один прекрасний момент приїжджаю додому, хоп, подивлюся, не поняв.
<laughs>
Підходжу до дверей, двері закриті, ключ поміняний, стоять валізи і записка, типа.
Ти лиш закинувся собі, ти все.
<laughs> Типа, їдь на Garden Village.
Ну, і займайся своїм гарденом вілледжем, працюй зранку до ночі, що хочеш, то й роби.
<laughs> Да.
Я розумію, що.
Ну, це, це шуточка була.
Да.
Вікторівна мене любить, і я її люблю.
Крапка. <laughs> Ну, класно. Ну, я сам розумію, що проектний відділ, ми туди приділяємо, блін, ну, масу часу. І є з чим працювати, є куди далі рости.
А, дивись, просто, не, просто немає часу.
Важке направлення. Немає часу, розумію.
Да, немає часу.
Ну, а поки в нас є, то ми хоч там вам конкуренцію складемо потрохи. <laughs> Поки ви тут будуєте, то ми проектний відділ хочемо розвинути до такого рівня, щоб ми, от, ну, ми з Олександром, я його не, не рахую конкурентом своїм загальному. Він працює в цьому кінці міста, я в іншому. Ми навпаки от зустрічаємось, розповідаємо один про одного якусь корисну інформацію.
Але хочеться в майбутньому з вами з усіма мати справи, співпрацювати як мінімум по проектах і давати також е, цьому місту топові продукти. Реально, ну для цього ми і будуємо, для цього, для цього ми і живемо. Ну, як для мене, місія.
Я ж тобі вже говорив, ми будуємо не квадратні метри, а емоції.
Да, а емоції, згоден, згоден.
Да.
Тому емоція перш за все. Заходьте, купуйте, проживайте, насолоджуйтесь разом із нами, інвестуйте і в нас, і в Сашу. Тому я думаю, що це все в майбутньому ще від нас побачите дуже багато крутих проєктів.